І, друзі, всім привіт! І сьогодні я покажу, як намалювати такого скіна. Тож, пишіть. Нам знадобиться всього в основному три кольори. Біжевий, тілесний. Зараз бачила мене мої однокласники. Темно-зелений і салатовий. Ну, може, просто зелений і салатовий. Тож, якщо у вас є чи нема, отакий білий маркер. Тож, починаємо. Робимо вісім клітинок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І їх замальовуємо. Далі тут у нас робимо сім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І їх також замальовуємо. Далі тут ми ж робимо сім і отак замальовуємо. Ну, тобто всю цю лінію отак замальовуємо. Далі тут на один блок, ну, на одну клітинку точніше. Далі тут на одну. І так робимо, доки не прийдемо до однієї. Ось так. Далі тут пропускаємо дві клітинки, і тут на ще дві, і відступаємо так в бік, і тут робимо дві. Це буде його око. Чому скажете одне око? Тому що одне око його закрите під волоссям. Закриваємо наш салатовий, беремо зелений. І тут отак робимо дві, тоді дві. Тут робимо низ дванадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, дванадцять. І цю ж другу лінію також. І це все ми замальовуємо.
Так само повторюємо тут. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. І замальовуємо. Ой. Трошки комірець не вийшов, то що тут мало бути так, тоді тут, здається, ось отак мало бути. Знаєте, ем, зробимо йому щось на кшталт, типу такого. Закриваємо, беремо салатовий. Тут робимо чотири, один, два, три, чотири. І униз, доки тут не буде. Ось, тобто один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І вниз вісім. Тоді ми це все замальовуємо. Тут внизу так само робимо. І це все замальовуємо. Ну, ви бачили, який там мав бути комірець. Можете зробити, звісно, ось отак. Отакий комірець. Але я просто трішки заплутався. Тоже замальовуємо. Так само повторимо тут один, два, три, чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І це все замальовуємо. Не все, а ну тут ми залишаємо відстань таку дві клітинки. Ви знаєте, яку компота. Зайшов Карл.
Друзі, всім привіт, я просто, е, ну, тобі ще нічого не потрібно.
Потрібен. Мені всі потрібні зараз.
Е, а можна мені одну секунду? Мені треба...
Ні.
Та мені треба листок лимону намалювати.
Добре, пізніше там намалюєш.
Е, окей, я зроблю.
А всередині ми замальовуємо е, зеленим. Називайте його темно-зелений. Ну, у мене він більш схожий на темно-зелений.
Тож, з цим всім ми закінчили. І тепер ось ці ось чотири на три замальовуємо тілесним. У мене це олівець, бо маркер щось тупить. Ось тут ми залишаємо так дві клітинки, а решту все замалюємо ось так. На рівні ока. Футболка біла, і ми її можемо замалювати таким білим, про який я вже вам казав, нема вас, не замальовуйте. У мене просто є. Тож замальовуємо. І перша частина готова. Мені щось здається, він мав виглядати трішки по-іншому. Ну, окей. Тепер беремо салатовий і робимо вниз десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять. І це все, як зазвичай, замальовуємо. Далі так само тут десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І замальовуємо. Тоді не поспішайте все замальовувати. Далі, о, я вже позеленів. Ось тут ми пропускаємо так дві клітинки і тут над верхом. Далі тут отак внизу. Перейдемо зараз на цю сторону, так буде легше. Замальовуємо так. І решту все замальовуємо. І тепер оце те, що залишилося, просто замальовуємо. Тільки не забувайте там, де ми замалювали білим або не замалювали. О, до речі, ви можете це зробити коректором. А швиденько зараз замалюємо. Тепер кладемо, закриваємо наш салатовий і беремо наш зелений. Бачите оцей тут трикутник? один, два, три. Або, як кажуть, починаємо звідси один, два, три. І це замальовуємо.
Так само тут. Замальовуємо. Ось тепер ми тут, знаєте, як роблять красиво? Не знаєте, ось. Спочатку замальовуємо там, де ми пропустили. Далі так вниз дві. І тут що так. Замальовуємо. Тільки щось у мене знову не сходиться. М. Так, я тут зробив на блок більше, на клітинку. Ну і ось такий у нас виходить зелененький. Можемо ще підписати. Зелененький. Але ви знаєте, як він мав вийти. Якщо хочете, змалюйте цей просто покроково так само, як і я. З вами завжди я був Джиммі. І сьогодні ми малювали зелененького. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а на цьому все. Всім до завтра.